Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Розділ двадцять сьомий. Вогняні вихори. Сонце виросло на чверть неба. На його сліпучому тлі з'явився темний диск. Космоліт прямував до нього. Довкола планети видно було золотистий ореол. Він вихрився і вібрував. Корабель сповільнив політ, знизився. Сонячна сфера заховалася за обрієм, стало темно. Тільки в небі вирували багрові хмари, страхітливі блискавиці розтинали сутінки, вирізблюючи знизу велетенські тріщини, що розпанахували кам'янисту поверхню Меркурія. «Справжнє пекло», – озвалася з жахом дівчинка. «Хто може тут жити?» – з сумнівом сказав Славко. «Пустеля». «Жити можна скрізь», – заперечив Рон. «Скільки різних умов, стільки градацій життя». «Невже тут є мисляче життя?» – здивувався Славко. «Ви побачите його». «Хіба з ним можна порозумітися?» «Порозумітися можна з ким завгодно», – серйозно сказав Рон. «Навіть зі скелею». Так говорила Нанті, – шепнув подрузі Славко. Космоліт пірнув вниз, плавно промчав над низькими потрісканими скелями, над гігантськими кратерами, сів на пласкій вершині якогось вулкана. То тут, то там видно було спалахи червоних та баграво-вишневих вогнів. Вони звивалися тугими спіралями, спліталися докупи, знову розходились. Інколи можна було спостерігати поєднання кількох десятків таких пломенистих утворів. Вони закручувалися у шалений вихор, стовпом здіймалися до неба, котилися над планетою або розкрученою дзигою зависали в просторі. «Що це?» – запитав Славко. «Вулкани чи гейзери?» «Вогняні вихори», – пояснив Рон. «Жителі планети». «Розумні?» – скрикнула Ліна. «Так, наші вчені вже з ними спілкувалися. Це дуже мудрі істоти, тільки в них напрям еволюції не такий, як у нас. Нема техніки, нема будівель. Вони пізнають світ через електромагнітне поле, через простір, безпосередньо. Ось, наближаються, бачите?» За прозорими стінами космольота виникло кілька вихорів. Вони збільшувалися, закривали простір. Всередині них з'являлися зеленкуваті спіралі. Вихори припали до стін корабля. Перед враженими шукачами замерехтіли іскри.
Вони звертаються до вас.
Почувся голос керівного робота згори.
Вони вітають гостей, запитують, куди прямуєте.
«Скажи до планети квітів», – мовив Рон. «Скажи, що ми шлемо вогняним вихором щире вітання». Настала мить тиші. Танцювали барвисті іскри за стінами. А тоді сухий голос керівного робота.
Вогняні вихори турбуються. Планета квітів поневолена якимись напасниками. Раніше вона спілкувалася з вогняними вихорами, а тепер мовчить. Інколи чути слабкі сигнали, вони показують занепад мислячого життя планети квітів.
Тим більше треба туди летіти, стурбовано мовив Рон. Може, ми їм станемо в пригоді.
Вогняні вихори попереджають, Будьте напоготові.
Сказав робот. Ми дякуємо вогняним вихорам. Чи не можуть вони дати нам розрахунки польоту, щоб ми одразу знайшли планету квітів?
Вже передають,
Діловито мовив робот.
Я приймаю інформацію, передаю в центр пам'яті. Можна летіти.
Лети! Тепер знайдеш планету квітів?
Знайду. Старт!
Корабель крутою дугою вихопився з гарячої атмосфери Меркурія. Над обрієм викотилося велетенське сонце, прозорі стіни потемніли, на світило можна було дивитися простим оком. Тепер ясно, це планета, з якої прилетіли Нанті та її бабуся, сказав Славко. Хтось поневолив їх, а їм пощастило прилетіти до нас, попередити. Щось не те, сказала Ліна. Чому? Якби було так, то вони звернулися б до сильної планети, хоч би до Ра, а вони прилетіли на Землю. Мені теж не ясно, кивнув дівчинці Рон. Нанті казала, що їхня планета зв'язана з нашою казкою, що лише серце, яке полюбить казку більше за своє життя, врятує планету квітів. Дивна умова, задумливо сказав Рон. Прекрасна і дивна. Та все одно ми повинні летіти. Там, на місці, дізнаємось про все. Розділ двадцять восьмий. Чорні їжаки. Рон перевів космоліт на кругову орбіту довкола планети квітів. Друзі знайшли її вже на краю сонячної хромосфери. Невелика чорна куля швидко оберталася довкола осі. На ній не видно було ні гір, ні долин. Корабель став невидимий. Він описував спіралі над поверхнею планети квітів, вімкнувши всі дослідні прилади. Ми побачимо, що тут сталося, пояснив Рон, а потім керівний робот підкаже, як діяти. Після кількох обертів Рон звелів роботу показати на екранах збільшену проекцію того, що пощастило дослідити на планеті. Приголомшені мандрівники побачили лиховісне видовище. Жителі планети, квітоподібні медузи і актинії, спліталися у концентричні кільця, непорушно лежали під гарячим подихом сонця. Вони були ліниві, байдужі і, здавалося, зовсім несилені. Та на затемненому боці планети інфрачервоні екрани показали зовсім інше життя. Там існувала невідома еволюція, представники якої були схожі на потворних чорних їжаків. Вони жваво літали над поверхнею, пересувалися по ґрунті, щось будували з чорного каменю. Та, проте, жодного разу не з'являлися під променями сонця. Як тільки на обрії загорався світанок, темні потвори підкрадалися до актиній квіток, оселялися в них і так жили під захистом господарів планети весь день, висмоктуючи ту енергію, яку квіти здобули від сонця для себе.
Космічні паразити, гнівно сказав Рон. Дуже рідкісне явище. Треба актиніям допомогти. Як? Скрикнув Славко. Я зубами готовий роздерти тих піратів. Зубами? Усміхнувся Рон. Чорні їжаки, мабуть, володіють неабиякою силою. Недарма квіти піддалися їм. Космоліт має променевий захист. Планета невелика, і ми спробуємо почистити її. Корабель пішов на зниження, сів на темному боці планети. Довкола його стін одразу знялася буря, зчинилося справжнє пекло. В стіни вдарила злива фіолетових блискавиць, в сутінках видно було колихання чорних шпичаків, ніби численне військо йшло на штурм фортеці. Ну, зачекайте, пригрозив Рон. Простір довкола осявся спалахом сліпучо-блакитної блискавиці. Ряди темних потвор упали, ніби від удару велетенського меча. Могутній промінь космольота описав дугу, змітаючи з планети породження темряви і жаху. Потім Рон підняв корабель у простір, пройшов над затемненою поверхнею, старанно повторюючи нищівну дію. Славко з огидою дивився, як під подихом блакитного променя гинули нападники. Ліна скрикувала від жаху, коли чорні їжаки вибухали і спадали темним пилом на поверхню планети. Звідки взялися ці страшні створіння? Запитав Славко. Інколи матерія творить деградовані форми, сказав Рон. Тоді інші цивілізації повинні безжалісно нищити їх. Жалість в таких випадках ні до чого. Таке життя поїдає дорогоцінну енергію Всесвіту, руйнує єдність сущого. Після жорстокого бою корабель сів на освітленому боці. Його оточили квіти актинії. Вони стали жваві, рухливі, сплітали довкола корабля живі вінки, літали в просторі, ніби творячи грайливий хоровод. Славко пильно вдивлявся в жителів планетки, розгублено переглядався з Ліною. Це не вони, сказав він. Хто не вони? Не збагнув Рон. Не наші квіти, не ті, які були в нас. Ти, напевно, знаєш, розгубився Рон. Знаю. Нанті мені показувала край казки. Він не такий, як цей. Велика планета схожа на Землю, сонце не так близько і не такого кольору, і квіти не такі. Ніжні, тендітні, і в кожного око серед пелюсток, ніби такий маленький екран, а в тому оці видива всякі. Можна так спілкуватися.
Квіти щасливі,
сказав керівний робот корабля.
Вони вдячні гостям за допомогу. Вони вже давно кличуть сусідів, але ніхто не прилетів. Ви перші. Чим квіти можуть віддячити друзям?
Запитай, озвався Рон, чи не знають вони ще якоїсь планети квітів? Мої товариші шукають такий світ. Він ще називається краєм казки, з надією додав Славко.
Вони знають таку планету, Але вона за сонцем.
відповів робот.
За сонцем? Скрикнув Славко. Ліно, ти чуєш? Нанті саме так і говорила. Що це означає? Здивувався Рон.
Треба пройти крізь сонячну браму, Там у сусідньому гіперпросторі кружляє планета квітів, наших братів.
почулося у відповідь. Не розуміємо. До корабля підлетів гурт квітів актиній. Вони утворили в просторі барвисту схему, в центрі якої кружляло кільце з жовтих квіточок, а довкола нього кілька менших поєднань. Сонячна система, сказав Рон. Що вони хочуть пояснити? Запитай.
Квіти показують вам свою схему будови простору в системі Сонця,
відповів робот.
Сонце не куля, як ми гадаємо, а отвір у вакуумі в світовій порожнечі.
Отвір? Скрикнув Славко. Куди?
В інший світ. Ворота в потужному магнітному полі системи. Туди беззупинно засмоктується космічна матерія нашого світу, звідти матерія іншого світу – антиречовина, і в місці зіткнення твориться плазмовий вихор, який ми бачимо як сонце.
Дивна схема, сказав Рон, але дуже цікава.
За отвором сонця є інший простір, Такий же безконечний, як і наш.
провадив далі робот.
Він ніби є дзеркальним відображенням нашого світу. Там свої зорі, свої планети і своє життя. Там ви відшукаєте планету квітів.
І крізь сонце можна пролетіти? Занепокоєно запитав Рон.
Квіти кажуть, що можна. Вони інколи проникають туди. Вони допоможуть своїм визволителям спорудити надійний захист довкола корабля і пристрій, який змінить знак заряду при переході в інший світ. Квіти кажуть, що герої достойні пройти сонячним шляхом.
Сонячний шлях, схвильовано повторив Славко. Ось розгадка слів, які на прощання мовила Нанті. Тепер я вірю, квіти вказують правильний путь. Ми пройдемо сонячним шляхом, твердо запевнив Рон. Назад не вернемось, доки не відшукаємо планети квітів. Розділ двадцять дев'ятий. Вогниста брама. Коли вже все було готове і корабель піднявся над планетою, Рон пильно глянув на своїх друзів, тихо запитав. Ще є час. Ви не боїтесь? Боюся, зітхнула Ліна. Я теж, чесно признався Славко. Можемо вернутися, просто мовив Рон. Я відправлю вас додому, на землю. Ні, нахмурився Славко. Я не зможу вже жити, не побувавши в краю казки. Планета квітів у біді. Як же я можу спокійно дихати, радіти? Але ми можемо загинути, попередив Рон. Хай, натхненно сказав Славко, аби казка жила.
Хай, ледь чутно повторила Ліна, але в її обличчі не було сумніву. Ти чув? Радісно запитав Рон, звертаючись до керівного роботу.
Чув.
Спокійно відповів той.
Курс на сонце.
До сонячної брами, поправив його Рон. Вперед! Корабель, ніби срібна сльозина, впав у розпалену пащу полум'яного світила. Океан вогню поглинув зоряний космос, за стінами космольота стояла сліпуча стіна лютуючої плазми. Переможно співали прилади захисту, чітко доповідав робот.
Пробили фотосферу, пояс факелів, входимо в лійку магнітного вихору.
Діти обнялися, з острахом дивилися вперед, знаючи, що вони лише пасивні спостерігачі. Досить енергозахистові ослабитись, і воно одразу перетвориться в хмаринку, яка навіть нічого не додасть до неосяжного океану сонячного полум'я.
Нова інформація для науки Ра.
Зауважив керівний робот.
Треба переглянути всі гіпотези про походження системи і галактики.
Правда твоя, згодився Рон. Цього й треба було чекати. Якщо всі зорі не газові кулі, а магнітні лійки, отвори в інші простори, в нову багатомірність, то це незмірно збагатить пізнання Всесвіту. Я ще не збагнув, признався Славко. Навіть мені це важко, кивнув Рон, хоча й вивчав багато дивних теорій.
Проходимо центр вихору.
Сказав робот.
Захист тримає добре, використовує три чверті енергетичного запасу.
Минали тривожні хвилини, пломеніли за стінами корабля вихори плазми, багряні, блакитні, зелені. Здавалося, що час розтягнувся, тече повільно, невимовно довго. Серце знемагало, воно було не пристосоване до таких небувалих психічних навантажень. І ось, зненацька, стіна вогню розійшлася, рожева корона охопила ясно-блакитний простір, попереду привітно пломеніли ніжні світила, а сонце лишалося позаду, кипляче, гнівне, переможене. Що це? Скрикнув Славко. Ми в іншому просторі, сказав Рон. Невже пробилися? Так, радісно підтвердив Рон. Глянь, тут інший космос, не чорний, як у нас, а блакитний. Слухай, друже роботе, ти молодець, добре провів корабель. Тепер шукай планету квітів.
Слухаю.
Спокійно відповів робот. Розділ тридцятий. Пробудження казки. Планета пливла під кораблем, порожня і непривітна. Зеленкувате сонце освітлювало похмурі гори, велетенські замерзлі моря, вкриті кригою ріки, неосяжні рівнини, застелені білим сніговим покривалом. Ніде ні душі, нема дерев, нема живих істот, ні птахів, ні людей, ні тварин. Невже це планета квітів? Сумно запитав Славко. Де ж вони? Як їх знайти?
Я не помилився, Привів корабель так, як веліли актинії.
Сказав робот. Сядемо на планету, мовив Рон. Ми досягли мети. Може, там унизу про щось дізнаємось. Срібна чечевиця легенько сіла на снігову пелену. Рон увімкнув аналізатор, здивувався. Повітря чудово, можна дихати. Вийдемо? З надією запитав Славко. Згода. У відчинений люк друзі ступили на поверхню планети. В просторі пливла тиша. Сніг холодно блищав під сонцем. Славко ступив кілька кроків, печально глянув далекий обрій. Нанті, кохана квітку, сумовито мовив він, якби ти могла почути, то ти прилетіла. Нанті, моя казкова, де ти? Ми знайшли край казки, ми прилетіли. Враз щось сталося, ніби забриніла струна. Блакитне крило майнуло над світом, засміялося сонце, у просторі прокотилася ніжна мелодія пісні. Ви чули? Вражено запитав Славко. Ти чула, Ліно? Чула, крізь радісні сльози озвалася дівчинка. Щось буде, щось має бути. Сніг почав танути. Там під ним не було води. Він щезав безслідно, як міраж у пустелі. З-під нього прокльовувалися розмаїті пуп'янки квітів, рослин, тяглися до сонця, розпукувалися. На обрії встала синя стіна дерев, повітря налилося блакитною млою, попливло пружними теплими хвилями довкола. Розкрилися барвисті пелюстки квіток, затріпотіли на вітрі крильцями, піднялися вгору. Почулася гучна музика, наче заграв небесний орган. В тій мелодії шукачі відчули щось знайоме, рідне, невимовно близьке. В свідомості відлунювали радісні слова, що котилися над світом. Казка повернулася, казка воскресла, браття, прокидайтеся, казка воскресла. Хвиля щастя захлопнула шукачів. Вони стояли приголомшені, здивовані, безмовні. Перед ними діялося чудо казки, і вони були його учасниками, творцями. Сніг щез на рівнині, ніжна зелень трав і дерев покривала всю планету, а над тими чарівливими луками кружляли хмари неймовірно прегарних розмаїтих квітів. Ось вона, ось! Несамовито закричав Славко. Хто? Не зрозумів Рон. Нанті, наша подруга! Гукав хлопець радісно схвильовано. Нанті, ти чуєш мене? Нанті! Велика ніжно-блакитна квітка з трьома пелюстками сіла Славкові на плече, дзвінко засміялася. Розкрилися золотаві тичинки, глибоке мудре око зазирнуло в обличчя хлопця.
Наша легенда правду казала, ніжно озвалася Квітка. Хлопець та дівчинка землі пробудять край казки. Ти, син казкового краю, Славку. Наша планета шле вам свою ніжність і любов. Славку, Ліно, ви теж люди квіти. Радійте з нами, казка повернулася. Так просто, вражено прошепотів Славко. Невже це ми? Що ми зробили? Не пожаліли життя заради казки, відповіла Квітка. І ваша любов перемогла смерть. Сонячний шлях подолано, Славку. Радійте, друзі, квіти і люди. Прокладено райдужний міст. Слухайте, шукачі казки, не давайте йому знову зруйнуватися. Розділ тридцять перший. Завершення. Корабель повертався. Він опускався в атмосферу землі, подолавши знову важку сонячну дорогу. Тепла куля землі насувалася, вже видно було вогні великих міст на затемненому боці, а на сонячному блищали озера, багрянцем мерехтіли ліси та сади. Срібний диск сів на краю лісу. Славко з Ліною вийшли на рідну землю, жадібно вдихнули повітря, напоєне запахом хвої і осінніх лук. Над лісом пливли прозорі тумани, відкись чувся аромат диму. «Здрастуй, земле!» – прошепотіла Ліна. Славко мовчки потиснув їй руку. Позаду них з'явилася постать Рона. Він підняв угору дві руки, вітаючи своїх друзів. Почувся його схвильований голос. «Не забувайте вашого друга Зра, чуєте? Коли захочете здійснити казковий подвиг, я прийду. Ми прийдемо. Далекі світи прийдуть на допомогу безстрашним шукачам». Він зник в отворі люка. Сріблиста чечевиця піднялася вгору, майнула над верховіттями дерев і пропала в небі. Діти взялися за руки, пішли туди, де видно було червону покрівлю рідної школи. Славко прислухався до неспокійного стукоту серця. Воно співало, раділо, обзивалося. Земле, ми повернулися! Ми знову з тобою, ми знову пригортаємося до твого чарівного лона. Прекрасні гості незабаром прийдуть до тебе, очі квіток заглянуть у душу твою. Хочеш, земле, стати планетою збратаних людей і квітів? Хочеш? Кінець.